Створимо таблицю за зразком. Спочатку вводимо назву таблиці. Відомості про найбільші країни Європи. Тепер відформатуємо її, збільшимо розмір букв, змінимо шрифт і скористаємося кнопкою «Жирний». Так, тепер ми повинні встановити таблицю після назви. Встановимо в тому місці курсор, де хочемо, щоб була таблиця. Заходимо в вставлення, натискаємо на стрілочку чорну, кнопка додавання таблиці, і обираємо, нам потрібно чотири рядки, чотири стовпці. Виділили і натискаємо. У нас з'явилася таблиця порожня. Ми її заповнюємо даними. Не звертаємо увагу на те, як розташований текст, красивий, некрасивий, просто заповнюємо даними. Для того, щоб переміщатися по клітинках, ми будемо з вами натискати на стрілочки на клавіатурі. Так, зверніть увагу, тут у нас є маленька двоєчка, так, кілометрів квадратних. Заходимо на вкладку «Основне» і вибираємо кнопку «Надрядковий символ». Давайте трошечки збільшу я зображення, щоб було гарніше видно. Так, населення мільйонів. Так, столиця. Так, тепер Україна, Франція, Іспанія. Так, шістсот три, п'ятсот сорок чотири, п'ятсот п'ять. Так, сорок шість цілих три десятих, шістдесят три цілих сім десятих, сорок цілих чотири десятих. І тепер назви столиць України: Київ, Париж. Це у нас Франція і Іспанія, Мадрид. Так, ну, перевіряємо, все правильно. Тепер ми з вами будемо змінювати зовнішній вигляд таблиці. Так, для того, щоб виділити всю таблицю, треба натиснути хрестик у верхньому лівому куті. У нас, подивіться, в основному текст розміщено по центру. Тож ми з вами його спробуємо угу, розмістити по центру. Давайте ще раз виділимо тепер мишкою. Угу. Так, натомість ми бачимо Україна, Франція, Іспанія у нас вирівняна по лівому краю. Київ, Париж, Мадрид також по лівому краю. І Київ, Париж, Мадрид трошечки треба передвинути праворуч. Так і зробимо. Тепер будемо змінювати, знову виділяємо всю таблицю і змінюємо букви. Ну, можна, значить, розмір букв у нас ну, трошечки збільшимо, дванадцять буде. І змінимо шрифт, більш схожий, це Times New Roman. Тепер нам з вами залишилося межі таблиці змінити. Виділяємо таблицю і е, заходимо, натискаємо на кнопку межі, а саме на чорний трикутничок. Заходимо в межі та тіні. І тепер будемо обирати. Значить, нам потрібні усі межі. Наша товщина ліній у нас дуже тонка, тобто збільшимо. Ну, хай буде, наприклад, чотири і п'ять. Так, і тепер нам треба вибрати колір. Ну, хай буде помаранчевий. Застосувати до таблиці. Після всіх змін ми натискаємо ОК. Ну, якщо бачимо, наша таблиця вже схожа на нашу, можна трошечки темніший колір межі зробити. Так? Тож ми знову таки йдемо межі та інше і темніше зробимо. Так, ось такий. Так, ну майже схоже, так. Це у нас просто картинка. Тож, мені здається, що дуже товсті лінії. Тобто, давайте зробимо їх трошечки тоньше. Так, три.
Ну, так буде більше схоже. Тепер на цій картинці ми бачимо, що просто виділена вся таблиця, тому вона сірого кольору. Ми з вами виділимо зараз тільки шапку таблиці. Для цього підводимо, для того, щоб виділити, завжди, коли щось треба зробити, треба виділити цей об'єкт. Тож ми з вами виділимо верхній рядок. Для цього підводимо курсор, чекаємо, поки з'явиться у нас біла стрілочка, натискаємо, от виділена вона. Тепер будемо її заливати кольором. Заходимо, натискаємо на кнопку «Заливка» і обираємо потрібний колір. Ну, от я хочу такий, такий мені подобається. І отже, в мене така чудова таблиця.